На своєму прикладі декілька років назад я вже показував, як на рослинному харчуванні можна набирати велику кількість м'язів, і це було актуально і для чоловіків, і для жінок. Наприклад, ось на першому фото я, моя вага була сімдесят вісім кілограмів, на другому фото моя вага вже дев'яносто один кілограм. І це тільки я додав силові вправи і трішки скоректував своє харчування. Знову ж таки, ще раз довів, що моя схема тренування і харчування працює. Але в цьому році я вирішив зробити акцент на зовсім інше, тобто не на ріст м'язів, а саме на швидкість в бігу. Тобто бігова витривалість і взагалі витривалість мого організму, вона буде базово дуже висока за рахунок того, що я не вживаю а, тваринних продуктів. І це вже більше десяти років. Тому моя базова витривалість більше, ніж у людей на традиційному харчуванні, порядка десь приблизно двадцять відсотків. За рахунок того, що мій організм не потребує необхідності в витраті ресурсів для там виведення тваринних продуктів, котрі, на котрі наш організм реагує як на небезпеку. Але в цьому році я вирішив вже розвивати швидкість, тому з березня цього місяця, <laughs> з березня цього року, а саме двадцять третього року, я почав активно тренуватися і додавати до своєї тренувальної програми вправи на розвиток швидкості. І поставив перед собою таке завдання: десять кілометрів пробігти швидше, ніж за сорок хвилин, і на півмарафон це двадцять один кілометр пробігти швидше, ніж година тридцять. І через уже п'ять тижнів після того, як я почав такі тренування, я поїхав в Дніпро і пробіг свої десять кілометрів на змагання. Зайняв я там сьоме місце, мені здається, серед всіх легкоатлетів, що, в принципі, непогано для першого разу. І пробіг я за тридцять дев'ять хвилин, тобто я вже виконав свою першу, перше завдання. Через місяць після цього змагання в Києві бу-, було змагання по напівмарафону. І я пробіг його за годину двадцять шість і сорок секунд, мені здається, чи двадцять секунд. Ось. І знову таки, я знову ви-, виконав це завдання досить швидко, пройшло тільки два місяці підготовки. Ще через місяць після цього напівмарафону знову в Києві я пробіг ще один напівмарафон, бо я р-, думав, що не повністю виклався і можу ще швидше. І це було вірно, бо я пробіг його за годину двадцять чотири і там тридцять секунд. Але а, загалом п-, пройшло тільки три місяці, і я вже виконав всі свої завдання. Тому я вирішив їх, е, трішки зробити сильніше. Тобто вибігти на півмарафон з години двадцяти, а це вже досить високий рівень. І я почав тренуватися. Пройшло після того моменту вже ще три місяці, тобто загалом півроку.
І сьогодні я їду в Дніпро а, на нові змагання, але цього разу я хочу себе а, спробувати на п'яти кілометрах. І я подивився по тому, як моя швидкість виросла за ці півроку а, регулярних занять без пропусків. І, а, скоріш за всього, я зможу потрапити цього разу в призи. А, побачимо. А, зараз поїду. Для вас це буде декілька секунд в цьому відео, для мене це буде годин двадцять <laughs> туди добиратись, але що маємо, то маємо. Доброго ранку, друзі. Сьогодні важливий день, до котрого я готувався останні чотири місяці. Ось. Тому по назві ролика ви вже догадались, що це забіг на п'ять кілометрів в Дніпрі. Але за останній час я постійно працював над тим, щоб збільшити свою швидкість бігу. Всі були роботи короткі, і тільки одна робота була схожа на цю дистанцію. І, і раніше я ніколи ну, не бігав п'ять кілометрів на швидкість. Тому для мене сьогодні це буде вперше. Хоча, я, як я і сказав, я до цього вже тренувався, тренувався, але такі дистанції не бігав. Тож подивимось.
І найшвидші сьогодні чоловіки на п'ять кілометрів. За третє місце Артеменко Євген, Маріклаб. За друге місце Моісеєнко Олександр, Веганоги.
Молодець!
Віддавай торта.
І переможцем став Вінсент Девіль, представник Південної Африки.
Воу! Красавчик.
Ну що, тепер можна підвести хоч якісь підсумки, да? Як я сказав, три-чотири місяці тренувань. Хоча я готувався не саме до цієї дистанції, а взагалі просто розвивав швидкість для того, щоб нормально бігати, швидше бігати п'ятірки, десятки, півмарафони, тобто двадцять один кілометр і, можливо, навіть марафон. Ось тому я саме не готувався до п'яти кілометрів, але в цілому працював над швидкістю. І, як ми бачимо, результат є дуже, дуже добрий, навіть більш, ніж я очікував. А по відчуттям, сьогодні один із найспекотніших днів за все літо. І саме <laughs> сьогодні а, була, був старт. І ще, друзі, після цього бігового сезону я знову на своєму прикладі буду показувати, як набирати м'язи. Бо я вже це показував, але то було на іншому каналі. Тепер буде на цьому каналі, я покажу, але після бігового сезону, як набирати м'язи. Це буде актуально і чоловікам, і жінкам. Тож не забудьте підписатись на цей канал.